Доброго дня, мене звати Юрій, я є представником компанії Волинська фондова компанія місто Луцьк. На даний час знаходимося на заході, який має назву УКАБ. Пропонуємо до розгляду розкидач мінеральних добрив виробника Kverneland, Німеччина, який є найбільш функціональний в своїй зараз сітці. Пропоную звернути увагу на кілька моментів, які присутні розкидачу власне цього виробника. Звернемо увагу в основному на розкидаючі диски. 8 лопаток дозволяє на даний час розкидати більш точніше і робити більш якісне горизонтальне покриття при розкиданні мінеральних добрив. Ось. Слідуючий момент, на який хочу звернути увагу, це автоматизація розкидання. Що я маю на увазі? Значить, сама тарілка розкидача обладнана так званою розгінною камерою. Тобто добрива з бункера потрапляють безпосередньо не під лопатку, і після цього відбувається вдарання самих добрив. В даному випадку добрива попадають в розгінну камеру, в так званий стакан, ось, де набувають відцентрової швидкості. Після цього, лише після цього, відбувається викид добрив лопатками. В самому стакані є отвір, який регулює кут виходу самого добрива. В залежності від потрібної ширини і від потрібної норми внесення у нас є два актуатора, які автоматично здійснюють регулювання як ширини, так і норми внесення. Сам розкидач є ізобас сумісним. Відповідно, вся технологія ізобас доступна в цьому випадку. Що я маю на увазі? Це відстеження по GPS швидкості трактора і звідси коригування норми внесення та ширини розкидання теж автоматично.
Зверну увагу на тензодатчики. В даному випадку є вагова система, але вона теж непроста. Можемо побачити ось такого от вигляду тензодатчики, так, але їх тут є 4. Не 2, не 1, а 4. Тобто один, другий і з другої сторони теж 2. Плюс до того всього є п'ятий датчик, який знаходиться, попрошу оператора показати, ось тут в центрі, це є гіроскоп. По принципу, як в телефонах. Що відбувається завдяки цим датчикам? Значить, відстеження самої маси, яка знаходиться в бункері, відбувається тими чотирма ваговими датчиками. Але гіроскоп нам дозволяє зчитувати стрибки в полі. Отже, нікому не секрет, при роботі розкидача відбуваються так звані коливання, тобто підйом маси і опускання. Відповідно, це буде надавати похибку при розкиданні. В даному випадку гіроскоп буде актуалізувати всі ці дані, відповідно вирівнюючи криву. Звідси ми будемо мати досить точну картину розкидання і норму внесення. Ну, в даному випадку ще підкажу, що в нас в даному варіанті розкидач знаходиться на візку. При потребі він може використовуватися як і навісний варіант. Прошу звернути увагу, що на порівнянні з даним розкидачем мінеральних добрив, який є автоматизованим, є також версії механізовані. Тобто версії там, де ви будете виставляти норму розкидання та ширину розкидання за допомогою буквально двох важелів. Це теж просто, це теж логічно і дозволить досягати вам надзвичайно якісної роботи. До речі, компоновка в механічній версії буде така ж сама, як і тут у версії, де йде автоматизований обробіток даних і автоматизоване налаштування розкидання по ширині і по нормі. Тобто ви отримаєте в механічному розкидачі ті ж самі тарілки з тими самими лопатками і з тією самою розгонною камерою. До речі, за допомогою цього розкидача ви можете розкидати на ширини до 54 метрів. Тобто у випадку цьому лопатки розкидають на 45 метрів до 45 метрів. І в комплекті є у нас лопатки, які можуть досягати ширини розкидання до 54 метрів. Тому прошу звернути на це увагу, адже такі ширини, які ми досягаємо, ну, не всім доступні, скажімо відверто. Зверніть увагу ще на великі редуктора.
Редуктора не обслуговувані, вони не вимагають ніяких підходів, чи то по часі, чи то там в розрізі якихось там сезонів. Одним словом, там вони є заляті певними мастилами і на даний час використовуються до, скажімо так, до певних своїх ресурсних можливостей. Ще додатково можемо подивитися на потужну, скажімо так, раму самого візка. Ось, обов'язково в даному випадку ми будемо мати показчик нахилу. Прошу показати тут з цієї сторони. Показчик нахилу самого розкидача. За допомогою цього показчика ми будемо коригувати рівень нахилу бункера для досягнення потрібних ширин розкидання. Зверніть увагу на ширину коліс самого візка. Тобто це є досить потужний засіб для утримання таких великих бункерів. На даний час, до речі, бункер місткістю 3900 літрів. Це так само дозволить кожному аграрію робити менше підходів до самого розкидача, менше зупинок, відповідно збільшити час роботи в полі без, ну, як я вже казав, без переривів. Ось. Ну, обладнаний він стандартно ручним гальмом, ось таким от чином. Це що стосується самого візка. Обгінна муфта на кардан теж в стандарті буде йти. До речі, підкажу, от тут знаходиться бункер, так званий, або така ячейка, так, де знаходяться мізки самого розкидача. Те, що я вже казав, система є ізобас сумісною, відповідно, ви можете працювати цим розкидачом на будь-якому тракторі, де застосована та ж сама технологія ізобас. Уявімо таку ситуацію, коли ви вийшли в поле і є ймовірність того, що у вас якийсь із тракторів виходить з ладу. В даному випадку ви зможете підключити будь-який сторонній трактор з даною технологією і продовжити роботу. Волинська фондова компанія на даний час володіє досить великим складом запасних частин та якісно підготовленим сервісним персоналом. У випадку цього розкидача і взагалі виробника, наприклад, Kverneland, ми можемо якісно надавати послуги по обслуговуванню, по навчанню самого персоналу. До речі, навчання персоналу відбувається безкоштовно силами нашого сервісного центру. Ми готові постійно 24/7 бути на зв'язку, поставляти наші послуги, поставляти наші запасні частини, а безпосередньо теж оригінальні запасні частини, не аналоги, а, скажімо так, напряму від виробника компанії Kverneland. Звертайтесь до нас, ми будемо раді вас чути, бачити. Завжди стараємось знайти час на своїх клієнтів і знаходимо. Тому я думаю, що завжди ми знайдемо спільні точки дотику і зможемо вийти на якісь спільні думки.